Я сиджу тут, і я, знаєте, як в своїй тарільці. Ото, оце, ну, моє. Мене звати Валерія Духновська. Все своє життя я жила в місті Бердянськ. Я десять років пропрацювала в державному дитячому садочку вихователем. Я пішла навчатися саме на дошкільну освіту, тому що в мене бабуся була вихователем, в мене мама була вихователем. Мені найбільше подобалось те, що діти, вони відкриті і вони е, люблять тебе. Якщо ти любиш дітей і ти готовий там працювати в садочку, то це твоє. Ранок я ж повинна була збиратися на роботу, почали зідзвонюватися там з колегами, і подзвонила одна жінка, у якої чоловік працює в військовій частині, і вона сказала, що так, почалася війна. Нам подзвонили з роботи, сказали, що ми не будемо виходити. А потім нам подзвонили вже з роботи, пройшло, напевно, декілька днів, сказали забрати всі свої документи. І ми прийшли на роботу, ми забрали свої речі, свої документи, ноутбук, ну, все, що в кого було. І більше не повертались туди. Я працювала на старшій групі, ми вже починали готуватися до випуску. А дітки зараз вже пішли в перший клас, і там, ну, батьки висилають світлини тих дітей, ну, я їх бачу там в Інстаграмі, Фейсбуці. Дуже сумую, але вірю, що, ну, ми ще побачимось. З Бердянська, от наш Бердянськ, наша перлина Азовського моря. І їхала і опинилася на іншому, <laughs> на іншій точці нашої країни. Тернопіль. Ніколи взагалі не були тут. От просто на Західній Україні, ну просто ми навіть в Карпатах, там максимум, де там ми були, це Трускавець і Львів. Як мені чоловік каже, та якщо б ми там не переїхали, а лишилися там в Бердянську, хоча планів, планів переїжджати в нас взагалі не було, то ми б там і жили, працювали і все. Він каже, то ти б там до пенсії в своєму садочку сиділа. Я кажу, точно, що до пенсії. Але зараз вже я, знаєте, нічого такого не загадую, бо, як нам показала практика двадцять четвертого, треба жити сьогодні, зараз, і не знаю, як воно буде далі.